Макс, привіт, 25 років, цноту втратив випадково. Статура худорлява, айтішник, робота мовчазна та не передбачає нових знайомств. Як зараз знайомитись та куди ходити, якщо у тривогі нічого не працює, плюс воєнком не спить? Де ти, блядь, знаходишся, що воєнком не спить, друже? Знаєш, ти оце розганяєш цю паніку, як айтішник 25 років. Кому ти там треба, щоб тебе хапав той воєнком? Про що річ? Я думаю, що якщо тобі 25 років і ти зараз знаходишся в Україні, боїшся, що коли ти йдеш по вулиці, тебе буде військкомат там хапати. Ну серйозно, які там побачення з дівчатам? Про що ти? Це по-перше. По-друге, ну якщо ти айтішник, ну давай, пробуй щось. Соціалізуйся, почни з цього. У якийсь гурток можеш записатись, там, акторські гри чи щось такого. Просто виходити, ставити себе за мету. Так, я йду і там 3 години ходжу по центру, заходжу кудись там у заклад, п'ю каву. Тобі доведеться навмисно інтегрувати в своє життя якісь активності. Іншого варіанту, на жаль, немає.